Інна Белень відповіла на декілька цікавих питань від своїх шанувальників. Як виявилось, дівчина вже ходить без корсету, а свого чоловіка показувати публічно не планує із-за його роботи. Також цікаве питання, чи планує дівчина вагітність? Інна відповіла, що планують в найближчий рік. Не обійшлось і без питань про розставання з Олександром Тереном. Причиною розриву Інна назвала те, що Терен перевзувався на ходу, а вона намагалась будувати і вірити. Тепер же вона вдячна за те, що в її житті з'явився інший, з любов'ю і серйозними намірами. Також Інна інтригуюче відповіла на питання, чи вона розписана зі своїм новим хлопцем. На світлині з зображенням палацу одруження дівчина написала, що їй треба буде розповісти деякі новини. Окрім того, Інна назвала ім'я хлопця Іван, анонсувала нову фотосесію для охочих побачити її оновлений бюст і подякувала всім шанувальникам за підтримку. А що думаєте ви про такі відповіді на питання? Знову намагання підвищити власну популярність чи просто увага до шанувальників? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.